Домі неподалік, на тому березі річки. Дружина хазяїна була дуже красивою, і я закохався. Ми ніколи про це не говорили, але коли я був сам, вона приходила, сідала поруч, сміялася. Одного разу вона сказала: "Іди звідси, хлопче. Тепер я переконана, що кохаю тебе". І я пішов. Я пішов і прийшов працювати до твого діда.
І ви більше ніколи не бачились?
Ніколи. Хоч жили майже поруч. Але я так сильно її любив, що й досі плачу, згадуючи про це. Але я вчинив правильно. Спробуй і ти.
Ну, хіба я цього не роблю? Хіба я говорю з тобою про ту жінку? Хіба я до неї повертаюся? Ну так. Так, мене інколи охоплює шалене бажання любові, і я кажу собі, я йду до неї. І я починаю крокувати, аж поки не побачу вогні Арля. А потім зупиняюся і далі не йду.
Молодець. Ну, тоді будь мужнім до кінця і віддай мені ці листи.
Які листи?
Ну, ці кляті листи, які ти читаєш вдень і вночі, які збурюють твою кров замість того, щоб заспокоїти і забути про них. Ну, так.
Бальтазара, якщо ти все знаєш, скажи мені ім'я того чоловіка, і я віддам тобі ці листи. А?